Намасте всім добрим людям, ви з Аллою та Олексієм на каналі Spirit of Jatayu. Сьогодні ми вас запрошуємо на невелику подорож по нашому озеру, яке дуже цікаве і дуже містичне. І поки ви будете дивитися на озеро, я хотіла вам розповісти свій сон. Зараз ми знаходимося в темному коридорі, по астрології проходить затміння місяця і сонця, і планети також стають в свої якісь комбінації, які дуже впливають на нас і а, більш за все впливають негативно на людей, які не свідомі в своїх діях і в своїх відчуттях. Тому треба дуже обережно спостерігати за собою, за своїми снами, за своїми знаками, які дуже важливі зараз, у цей час, і повинна людина відноситись до них з розумінням і сприйняттям. Так от, приснився мені сон. І сни – це частина, а, метод так, спілкування, скажімо, високих або низьких вимірів з нами, коли ми майже не контролюємо себе, ми спимо, і тоді починається вплив одного або другого виміру. І тому що ми знаходилися в такому астральному темному коридорі, до мене прийшов, як я його називаю, сам темний. І щоб мені було зрозуміло, хто це до мене прийшов, він прийняв а, вигляд а, отого, не, не хочу назвати його ім'я, а, нашого, а, так скажем, царка, нашого сусіда. І він дуже було так смішно, от що значить сон, який ви розумієте, в якому ви приймаєте участь, а не просто сидите там паралізований. Це а, коли він, так скажем, даже примітивно мені запропонував свої блага, свої матеріальні блага. І я так розсміялася, бо я йому сказала, що цей світ стоїть перед великим вибором, бо люди зараз борються, кожний веде свою внутрішню війну і старається прийняти ту чи іншу сторону. Кожна людина на планеті зараз приймає свою сторону. І від цього залежить наше майбутнє. Якщо більшість людей вибере зло і темноту, то так воно і буде. То добро програє і почнуться нові уроки, більш важкі. Але ще є час, є змога вибрати світ, вибрати світло, вибрати духовність та божественність, бо з ними нам буде набагато краще, бо вони нас всіх створили, вони наші а, батьки духовні, і вони керують нашим життям, вони нас вивчають. А темна сторона, вона така більш вампірична, і окрім вашої енергії, окрім ваших нещасть та сліз, їм нічого від вас не потрібно. Вони а, взяли собі за таку ціль держать вас в страхі, держать вас в своїх негативних емоціях, роздраженні, і ще якихось там злості, гневу і таких інших. Так от, зараз хотіла я вам сказати, що кожен повинен запитати себе, а чи я керую собою, чи я знаю, що зі мною а, трапляється кожну мою хвилину, чи я реагую автоматично, чи я а, розумію, що я роблю і як ці емоції впливають на мої рішення, і як вони або будують, або а, розрушають моє життя. Це зараз задача кожного з нас – зробити вибір а, і стати або, а, як то кажуть, маніпульованим темними силами, або йти до шляхи, а, до шляху свободи. І зараз також таке чудове время настало, такий час перемін, час вибору. Він хоч і здається важким, але він не, не такий собі сильно і важкий, Бо ми бачимо правдиво, що робить зло, і ми бачимо правдиво, що робить добро. Нам треба просто взяти себе в руки і осознанно творити добро, не вимагаючи за це ніякої собі користі або признання, бо воно так чи інакше буде признане і вам за це буде дано, і ви побачите результат. Якщо ви будете творити а, темні а, справи, так також ви побачите результат, але це буде результат негативний, який буде вас розрушати знутрі. І так, скоро ми виходимо з цього темного коридору, скоро наші спробування вже стануть трошки легшими, бо чисто а, астрологічно це все скоро повинно прийняти інші форми, але поки це не трапилось, ми ще повинні дивитися за собою. І коли скінчиться цей темний коридор, в перших числах наступного місяця починається свято, називається Наваратрі. Це свято жіночих енергій, воно десь іде дев'ять днів, і кожного дня ми святкуємо а, різні жіночі прояви, жіночі енергії. Насправді це свято, воно а, сфокусовано на те, щоб ми розібралися в собі, і це а, в кінці уже цього свята це буде перемога добра над злом. І зараз у ці е, перші дві неділі наступного місяця ми повинні боротися з нашими внутрішніми ворогами, з нашими відчуттями і емоціями, які приносять нам а, таку розбалансованість, це гнів, злоба, ненависть. Все це треба в собі з корнем виривати. Ці емоції не просто треба задавити в собі, а їх треба вирвати з корнем і переформувати цю енергію на іншу енергію, більш якіснішу, більш світлу і созідательну. Тобто ми беремо свою злость або ненависть і перетворюємо на любов. І я вже багато разів казала, що не треба ненавидіти своїх ворогів, треба любити своїх захисників, своїх воїнів. Бо цю енергію, вона, в якій б вона формі не була, ви її віддаєте туди, куди вона, ваша думка спрямована. Тому навіть не думайте про цих а, людей, або, ну, їх важко назвати людьми в даному а, випадку, але ж все-таки треба а, фокусуватися не на них, а на своїх захисниках і молитися за те, щоб у них все вийшло. І так, як ви знаєте, ми живемо або в сатвічній, або в раджасичній, або в тамасичній проявленій енергії, ви повинні навчитися бачити різницю. Бо сатвична – це божественна, божественний стан такий, раджасична – це коли у вас є наміри і ви хотіли б йти до своїх цілей, і тамасичне – це такий застой, повний лінь, повне уже розочарування в собі або в житті. І це в цьому стані тамасичному якраз оці темні духи і можуть прийти і затягнути вас на дно, на дно болота. Тому, починає з початку наступного місяця, я вам пропоную дев'ять днів робити над собою, над своїми відчуттями, над своїми пороками, бо це а, така енергія злоби та егоїзму, вона сильна, але ж все-таки ваша воля повинна бути сильніша. І тому, от як кажуть, що у нас є шість пороків. Це вождеління, гнів, жадність, прив'язаності, гординя і злоба. Вони а, такі демонічні структури, і якщо ви в собі їх не а, визнаєте і не витравите їх, переформуючи їх на щось інше, то ви будете сильно страждати самі від себе. Тому а, наша задача в ці дні, в наступний місяць, дві неділі, розглядаємо себе, розглядаємо свої почуття і а, починаємо вчити володіти своїм розумом. І тоді а, це нам дасть а, змогу сприймати себе не, не, не ложно, але правдиво, як ми є насправді. І це буде перша ступінь до, до нашого виздоровління, до нашого становлення як людина, як людина духовна. Ну, це майже все, що я хотіла вам сказати. До побачення. Дякую, що подивилися, діліться з друзями. І побачимося дуже скоро, може, в Індії. Всього вам найкращого.